Що ми робимо? Для початку, перед тим як поставити його в режим розпалювання, нам потрібно зайти в ручне управління. Ось воно. Один раз натиснути. І знайти подачу палива. Це треба зробити для того, щоб вручну насипати паливо у пальник. Перед розпалюванням безпосередньо. Нажимаємо одну кнопочку, подача палива йде. От туди можеш по, по це зняти, да. Отак. Отак. О. От, паливо насипається.
Угу, видно.
Да, треба на- насипати трохи палива.
Оце норма, да? Ось стільки палива десь має бути.
Оце, в принципі, почати, да, можна. Ви- Це ми виключили подачу палива.
Ти нажав стоп, ага.
Да, нажав стоп. Оце от так воно горить. Коли воно працює, то нажимаєте цей кл- бу- бук, бляха, клавіша Play.
Ну, з... Понял.
Так, виходимо звідси. Виходимо з налаштувань ручних. І відправляємося на розпалювання. От, розжиг пише.
Так.
Розжиг. Нажимаємо розжиг. Задана у нас температура сімдесят, поточна сімнадцять, це температура вихлопних газів. Це показує, от, показує, що працює зараз вентилятор і працює тен.
Угу. Так.
Це показує, що працює зараз розжиг. І розжиг показує, що ось є факел такий.
Так.
Тобто, коли цей факел е, перестане, ну, перейде в вогник, то це вже значить, що котел вийшов в режим роботи.
Так.
Зараз ми закриваємо повністю все. Даємо йому можливість розогріти тен. Так, його поливаємо.
Е, Якщо тен спрацював і розгорілося, то зразу температура газів почне рости. Так, от в такому режимі чекаємо хвилин десять-двадцять, щоб пальник підпалив суміш. Отут по вихлопним газам, оце п'ятнадцять, ми побачимо, почне рости температура, коли він справиться. Ну, буває, що йому для цього треба двадцять, а то і більше хвилин. Так. От пілета загорілася, а температура газів пішла в рост, і отут появився вогник. Це значить, що котел почав працювати, вийшов на режим.
Да, оце відсотки, оці відсотки показуються, на, на яку потужність зараз працює котел. Тобто тут має бути сто. Коли буде сто, то буде нам потрібна температура.
Зрозумів. Тобто більше нічого не чіпаємо.
Ні.
Слідкуємо за бункером і за зольником.
Да. Да. Щоб декілька етапів зробити е, розпал безпосередньо котла, ми заходимо сюди. Налаштування піт. Налаштування піт – це налаштування режиму роботи котла. Тут є у нас повністю всі дані. Внутрішній шнек – це колосники, які рухаються всередині і переміщають пелету згорівшу. Ми поставили на мінімум зараз, на даний момент, щоб у нас паливо не втікало. Другий у нас подача палива йде.
Ставимо мінімальне. Коли виводимо з режиму розпалювання, ставимо паливо мінімальне. Щоб паливо, типу, падало на. Ну, ти зрозумів, да?
Да.
Е, Оце, оце йде простой палива. Типу, це е, затримка, а це йде подача.
тридцять секунд чи хвилин?
Да, три, три секунди подача, тридцять секунд перерва.
Секунд. А, зрозумів.
Перерву ми ніколи не міняємо. Ми міняємо тільки подачу палива.
Угу.
Зараз у нас на мінімумі. Ось, вентилятори не міняємо. Тобто ми працюємо тільки з внутрішнім шнеком, це колосниками, і з подачею палива.
При, при холодному старті е, котла вимикати оцей насос. Коли температура поточних, е, поточна температура отут стане сорок п'ять п'ятдесят градусів, можна буде вмикати насос. Чик. Коли поточна температура стала за сорок градусів, ну від сорока, то включився водомат. Оцей значок синенький play показує, що водомат включився.